Що чекає Ізраїль і весь світ? Ми живемо зараз в такий час, що скоро буде другий прихід Ісуса Христа. В Біблії про це пишеться. Зараз так само, як за часів Авраама. Захід — це Содомія, схід — це тиранія. <clears throat> На сході зараз, бачите, війни, у нас війна в Україні, багато кровопролиття. На заході, це Європа, велике розбещення, блудодіяння. Тому все повторюється, люди не каються. Тому батько віри Авраам, який був народжений в 1948 році до нашої ери, він не був ні на стороні Содомії, ні на стороні тиранії. Тому він завжди був з Богом. Він до Бога прийшов в 75 років, і він завжди був у всьому послушний Богу. Тому Бог його і вибрав, бо він бачив його серце. На жаль, ми бачимо, що люди в наш час також дуже великі гріхи чинять. Захід — блудодіяння, схід, зараз у нас війна йде. Тому нам такі люди, як Авраам, просто необхідні. Тому для цього є церква. Коли Ісус Христос прийшов в нову, ну, в нашу еру вже, Він нам звільнив нас від рабства сатани і дав нам можливість проповідувати. Для цього потрібно покаятись і з'єднатися з живою церквою. Хто це буде робити, буде спасати людей. Таким чином він буде долати весь Содом і всю тиранію. Адже те, що зараз твориться, це дуже великі гріхи. Тому, коли Божа чаша цього гніву наповниться, людство буде покаране і кожному буде по ділам його. Тому Ісус Христос прийшов, <clears throat> щоб дати нам вічність не в пеклі, а в раю. Звісно, вибір людина робить сама, але завдання віруючих людей, щоб цей вибір був Ісус Христос і спасіння людей в раю. Амінь.